Всім привіт, це смарт-проєкт «Коло мами». І ми продовжуємо нашу розмову про дитячу безпеку взимку. Адже ми, як турботливі батьки, хочемо, аби наші діти могли отримати лише задоволення і радість від зимових атракцій, а не травми. Як цього досягти, дізнаємось від нашого гостя, який з нами на зв'язку з Києва. Це дитячий психолог, експерт дитячо-батьківських стосунків, практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Вітаю, пане Денисе, дуже раді, що ви до нас доєдналися. Ви нас чуєте? Маємо певні технічні такі негаразди. Сподіваємось, зараз пан Денис таки нас почує. Ми його точніше почуємо, адже хочемо поговорити про безпеку дітей на відпочинку. Останнім часом дедалі частіше батьки беруть дітей на гірськолижні курорти, де є певні небезпеки, і вважається, що саме гірськолижні курорти – це місця підвищеної небезпеки. Чому так? Як зробити цей відпочинок безпечним, а також приємним, щоб згадки лише були добрі і радісні про разом проведений час із родиною. Хочемо сьогодні дізнатися від тренера з дитячої безпеки Дениса Михальченка, який намагається зараз до нас доєднатися із міста Києва, і сподіваємося, що у нас таки вийде із ним поговорити, адже дуже хочемо цього, хочемо більше дізнатися про безпеку дітей взимку. Якщо ви нас чуєте, пане Денисе, будь ласка, скажіть нам, що ви нас добре чуєте, ми можемо продовжувати нашу бесіду. Ви нас чуєте, але ми вас, я так розумію, не чуємо, немає звуку, картинку ми бачимо для тих, хто доєднався на Фейсбук-сторінку «Місто над Бугом», вас бачать, а от радіо ми не чуємо, що ви нам говорите. Мали з паном Денисом поговорити про підйомники, якими користуються туристи в горах, які повинні тут бути правила безпеки, про що варто пам'ятати батькам під час користування підйомниками. Пан Денис мав нам розказати і про те, як правильно підбирати лижі для дітей, як обрати схил, з якого діти мають спускатися під час катання на лижах і сноубордах. І якщо зараз ми почуємо пана Дениса, то буде чудово дізнатися про це більше. Пане Денисе, вітаю вас!
Вітаю вас, ви мене чуєте?
Нарешті ми вас чудово чуємо і дуже цьому раді. Всякі бувають труднощі, але ми їх подолали. Отже, чому гірськолижні курорти – це місця підвищеної небезпеки? Чи це дійсно так? Розкажіть нам.
Це місця підвищеної небезпеки, тому що там вже починається висота вище 1 метра, а висота вище 1 метра вважається небезпечною. Це по-перше. По-друге, люди, які їздять на курорти, в більшості випадків не знають, що таке гірськолижне спорядження, вони не знають техніки безпеки, їх мало хто інструктує, мало хто бере інструкторів для того, щоб це було безпечно. Ну і, мабуть, глядачі знають, що в цьому році зафіксовано дві гучні ситуації на курортах, де загинули люди. Тому апріорі це небезпечний вид дозвілля, де повинні бути свої правила, про які ми сьогодні з вами і поговоримо.
Так, ми обов'язково про це поговоримо. Якщо ми так згадуємо катання на лижах, власне, про це далі будемо говорити, то для того, щоб дістатися схилу найвищої точки, використовуються підйомники, вірно? Туристи користуються ними, це дуже зручно, проте тут також є певні правила безпеки. Розкажіть, про що варто пам'ятати батькам, які користуються підйомниками разом із дітьми.
Ну, у нас в Україні є два типи підйомників: це бугельні і крісельні. Крісельні підйомники, ну, мабуть, простіше буде сказати і правильніше щодо правил безпеки, це треба сісти і рівненько їхати. Перед цим треба почепити на ноги лижі. Якщо це велосипед, наприклад, в літній період, то там є спеціальні підвіси для велосипедів. Взяти палки в руки лижні і поїхати. Якщо це борт, то ціпляється на одну ногу, друга вільна, і теж сідається на підйомник і поїхали. Інструктор на місці все розкаже, коли злізати, коли залізати, треба ввімкнути мозок і дуже уважно слухати інструктора. От. Є бугельні підйомники, теж мають певну небезпеку. Дуже уважно треба бути в принципі, тому що вони затягують людину на високі схили. От, і Перед тим, як їхати на цьому підйомнику, було б добре або проконсультуватися з інструктором, або як мінімум прочитати правила безпеки користування бугельним підйомником в інтернеті, як його чіпляти, як на ньому їхати. От, тому що експерименти, як статистика показує, статистика річ така упряма, дуже багато людей не розуміють взагалі небезпеки, з чим вони зв'язуються. От, тому хоча б в інтернеті трошечки треба читати інформацію.
Також у вас є багато такої інформації на ваших сторінках, у соцмережах. Одне зрозуміло, що підйомники – це не атракція і не забавка, це дуже серйозно і треба також знати правила, як ними користуватися. Добре, підйомники підвезли туристів на схил, батьки взяли діточок і на схилі всі вже готуються, що, власне, до найцікавішого, до спуску. Найчастіше це на лижах і сноубордах. Про що тут варто пам'ятати батькам або нагадати діткам, перш ніж почати кататися?
Ну, по-перше, це спорядження. Спорядження треба підібрати. Підбирати його, перш ніж одягнути те, в якому дитина поїде, треба переміряти одне, друге, третє, щоб було комфортно, щоб не давило в цьому випадку. Значить, наприклад, щоб підібрати лижі, наприклад, да, сама лижа повинна бути на 15-20 сантиметрів завдовжки від зросту дитини. Ну, в принципі, так і з дорослим, все дублюється. Наприклад, якщо підібрати палки, то треба, щоб кут згину ліктя, коли палку поставили на землю, був приблизно плюс-мінус 90 градусів. От, обов'язково, якщо батьки погано катаються, обов'язково взяти інструктора. На цьому взагалі не можна економити. Інструктор – це досвідчена людина. Я хочу, щоб почули обов'язково мене глядачі, тому що все-таки це важливо. І дитина навчиться кататися швидше. Вона зразу буде схоплювати правильні аспекти катання на борді або на лижах. От, тому інструктор – це дуже важливо.
Тобто про це треба подбати ще перед тим, як ми піднімаємось на схил.
Якщо
Так? Це спорядження, екіпірування, правильно підібрати лижі, там одяг правильний. Минулого разу ми, власне, про це говорили. До речі, з якого віку діти можуть вже кататися на лижах зі схилів, і це буде безпечно? Чи є тут якісь такі рекомендації?
Ну, тут вже залежить від навичок самої дитини. Якщо дитина бажає кататися, то, в принципі, не бачу я перешкод, щоб їй забороняти. Просто все треба зробити безпечно. От, я знаю, коли діти і в 5 років стають на лижі і катаються. Тобто, наскільки готові морально батьки, наскільки готова дитина, це тільки залежить від особистостей розвитку вашої дитини.
Це все індивідуально, можна сказати, так? Якщо говорити про лижі, про лижі, про сноуборди, там не вдаючись в деталі, там виробники і все інше, то що небезпечніше, лижі чи сноуборди, чи є тут, можливо, якісь дані щодо цього?
Так, що дуже індивідуально.
Або на вашу думку, як експерта з безпеки?
Ну, статистичних даних я не зустрічав, але, ну, просто якщо брати теоретично, то більшість людей все-таки катаються на лижах, тому і травм більше від лиж, ніж від бордів. От, якщо так вже розсуждати.
Угу. Після того, як ми обрали спорядження, обрали, на чому будемо кататися разом із дітьми, що потрібно обрати? Це, наскільки я розумію, схил для катання. На що вже тут орієнтуватися? Як тут визначитися зі схилом для катання?
Ну, схил для катання повинен бути десь приблизно, якщо це початківець, дитина-початківець або дорослий початківець, треба починати з найлегших трас. Не бажано, а варто, щоб ці були траси спеціально обладнані, тобто це повинні бути курортні траси. Якщо вже це десь вдома захотіли покататися, то кут нахилу повинен бути не більше 20 градусів. Як визначити кут 20 градусів? Треба просто, ну, мабуть, що загуглити і зрозуміти, що це за кут, і таким чином підбирати траси. От, не повинно бути якихось перешкод у вигляді дерев, ям, трамплінів. От, для початківця це може бути травмонебезпечно.
Угу. І перш ніж дитина розпочне свій спуск, про що варто їй нагадати? Таке важливе. От що робити, наприклад, якщо хтось впав перед тобою, а це трапляється.
Угу. Якщо ви їдете і перед вами хтось впав, треба це передбачити. Безпека — це і є передбачення ситуації небезпечної. От, передбачити, зупинитися, спитати у людини, чи потрібна їй якась допомога. Ну і коли ви їдете на гірськолижний курорт, все-таки правильним буде і безпечним, дай Боже, щоб воно не знадобилося, але все-таки знати номер, записати номер телефону або адміністрації курорту, куди ви можете подзвонити і доповісти ситуацію, яку ви побачили на схилі, наприклад, або ви поїхали, траси ж великі, да? І є такі траси, де людей дуже мало, а буває, що і немає зовсім, буває, що ви кудись з'їжджаєте з траси. Ну, тому обов'язково повинні записати в телефоні номер телефона адміністрації, або, наприклад, як в Буковелі є гірськолижні рятувальники. От, є своя служба порятунку, то бажано їх номер телефону також записати. От.
Угу. Тобто це такі основні моменти, про які варто пам'ятати, вирушаючи на гірськолижні курорти разом із дітками, щоб цей відпочинок запам'ятався надовго і приємні були спогади, а не травмування. Звісно, ще багато чого ви могли б нам розказати, і більше дізнатися можна на вашій сторінці в Інстаграм. Дуже ви там детально все це описуєте і розказуєте. Але дякую сьогодні за нашу коротку, проте таку важливу і цікаву розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про безпеку дітей під час зимового відпочинку. Разом з нами на зв'язку з Києва був дитячий психолог, експерт дитячо-батьківських стосунків, практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Бережіть себе та найрідніших.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.